Я хочу розказати тобі про орудний відмінок. Перш за все, для того, щоб розпізнати орудний відмінок, треба знати, що орудний відмінок відповідає на питання ким, чим або з ким, з чим. Так ти можеш розпізнати, що треба застосовувати орудний відмінок. Також орудний відмінок може відповідати на питання де, так само, як і місцевий відмінок. Тут тобі в пригоді знадобляться прийменники, які треба запам'ятати. Це прийменники над, під, за, перед, між, поряд з. Саме після цих прийменників використовується орудний відмінок. Це ми говорили про іменники. Прикметники в орудному відмінку відповідають на питання яким, якою, якими. Але сьогодні я хочу зупинитися на іменниках і саме в яких випадках застосовується орудний відмінок. Можна запам'ятати, що орудний відмінок застосовується в таких ситуаціях. І перше, це він позначає інструмент виконання дії. Тобто, чим ми виконуємо дію, або ким ми виконуємо дію. Наприклад, я звик писати олівцем, а моя дружина любить писати ручкою. Чим ти любиш писати? Олівцем чи ручкою? Чим? Тут питання чим, і це інструмент, яким ми пишемо. Або, наприклад, можна спитати у когось, чим ти любиш малювати картини? І хтось може відповісти, я люблю малювати картини фарбами.
Ще дуже може стати в нагоді, коли ти комусь розповідаєш, наприклад, на чому ти їздиш або чим ти їздиш на роботу. Чим ти їздиш? Зазвичай на роботу я їжджу машиною. Машиною. Чим? Машиною. А мій колега зазвичай їздить автобусом. Ти можеш когось спитати, чим ти їздиш на роботу? І правильна відповідь буде: я їжджу на роботу автобусом або я їжджу на роботу трамваєм. Або ще один приклад, який я тобі навів тут, як інструмент дії для перекладу я користуюся словником. Чим ти користуєшся для перекладу незнайомих слів? Я для перекладу користуюся словником. Це ситуації, коли орудний відмінок використовується для позначення інструменту виконання якоїсь дії. Друга ситуація – це роль виконавця дій. Тобто, <clears throat> ким ти працюєш? Ким? Да? Я працюю вчителем. Вчителем. Ким? Вчителем. А ким працює твоя сестра? Моя сестра працює перекладачем. А ким працює твій брат? А мій брат працює водієм. Але він завжди мріяв бути актором. Тобто про професії ми говоримо в орудному відмінку. Я працюю вчителем або я стану вчителем. Якщо хтось іще і досі навчається, він може сказати: я зараз навчаюся, я стану вчителем або я буду вчителем. Так само Наприклад, ти можеш спитати у своїх друзів: ви що, очікуєте дитину? І товариш тобі може відповісти: так, я скоро стану батьком. Ким стане? Батьком. Це теж орудний відмінок. Або ще приклад. Ким він працює? Він був офіціантом, але скоро стане кухарем. Ким він був? Він був офіціантом. Ким стане? Стане кухарем. В даному випадку використовується орудний відмінок. Ким станеш, ким будеш, ким працюєш. Наступна ситуація – це орудний відмінок використовується для позначення місця дії. Наприклад, куди ти, наприклад, я у тебе спитаю, куди ти збираєшся поїхати в наступну відпустку? І можна відповісти: я збираюся подорожувати Європою. Чим ти збираєшся? Де ти збираєшся подорожувати? Я збираюся подорожувати Європою. Або в наступному році я планую подорожувати світом. Це більш глобально. Або, наприклад, де ти любиш гуляти ввечері? Хтось питає тебе. І ти можеш відповісти: ввечері я люблю гуляти містом. Чим? Містом. Або ви йдете з кимось по якійсь вулиці, і ти можеш сказати, якщо тобі ця вулиця дуже подобається, і ти можна сказати: я дуже люблю гуляти цією вулицею. Це позначення місця з застосуванням орудного відмінку. Також при позначенні місця дії дуже важливо запам'ятати прийменники, які використовуються в орудному відмінку для позначення місця дії. Наприклад, це прийменники над, під, за, перед, між, поряд з.
Ну і давай розглянемо декілька прикладів. Прийменник над. Над столом висить картина. Де висить картина? Картина висить над столом. Над столом. Якщо ти вже вивчав місцевий відмінок, то він теж відповідає на запитання «де», але там використовуються інші прийменники. І, наприклад, на столі – це місцевий, книга лежить на столі. А якщо книга лежить під столом, дитина її скинула під стіл, і книга лежить під столом, то після прийменника «під» використовується орудний відмінок. Їх треба, ці прийменники, вивчити, так тобі буде легше. Прийменник «за». Багато людей живе за кордоном. За кордоном. Багато людей за кордоном допомагають Україні. Після прийменника «за» у нас орудний відмінок. Перед. Я припаркував машину перед будинком. Де ти припаркував машину? Я припаркував машину перед будинком. Наступний прийменник «між». І хтось може спитати, я чув, ти вчора був на концерті. Яке у тебе було місце? Де ти сидів? І один з варіантів: на концерті я сидів між мамою й татом. Мама й тато в цьому реченні в орудному відмінку, тому що я сидів між мамою й татом. Я припаркував машину між двома магазинами. І останній прийменник поряд з. Тобто щось дуже близько. Наприклад, моя робота знаходиться поряд з домом. З домом. Моя робота знаходиться поряд з домом. Я люблю відпочивати поряд з річкою. У мене є будинок поряд з морем. І такі різні варіанти можна навести. Головне запам'ятати ці прийменники. І так буде легше.
І останній важливий елемент, те, що треба запам'ятати, коли використовується орудний відмінок, це приєднання об'єкта. Тобто зазвичай використовується прийменник з, з ким, з чим. Я у тебе можу спитати, з чим ти любиш пити каву? А ти можеш сказати, я люблю пити каву з молоком. Слово молоко стоїть в орудному відмінку, тому що це приєднання до кави. Каву з молоком. В кафе ти можеш сказати, мені, будь ласка, каву з молоком. Каву з молоком. Або мені, будь ласка, чай з лимоном. З лимоном. Це приєднання. Або, наприклад, ми з дружиною та дітьми, з дружиною та дітьми вчора ходили в кіно. Ми з дружиною та дітьми. Ми всі разом ходили в кіно. Це теж орудний відмінок. Я люблю проводити час з друзями. З ким ти любиш проводити свій час? Я люблю проводити час з друзями. Або я люблю проводити час з родиною. Після прийменника з ким або з чим ставимо орудний відмінок. Ну і останній приклад. Я навчаюсь в одній групі з Томом та Олегом. Тут наведені імена, вони так само стають в орудному відмінку. За цими шаблонами, за цими правилами можна використовувати будь-які інші приклади. Дай мені знати, чи було це для тебе корисно. А правила утворення іменників і прикметників в орудному відмінку ми розглянемо пізніше.